Міжнародна меблева виставка M O W, яка проходить в Німеччині, де збираються найкращі виробники меблевої продукції з усього світу, в тому числі і з України. Розміщена виставка на двох десятках павільйонах, де представлено серійні меблі виробників майже з п'ятдесяти країн світу. Виставка M O W – це бізнес-захід, під час якого компанії можуть знайти партнерів, а також прослідкувати світові тренди в меблевій індустрії, розглянути сучасний погляд фахівців на оформлення і функціонування меблів, їхні поради щодо колористики в інтер'єрі. Крім того, хочу зазначити, що наша компанія виготовляє та реалізовує свою продукцію в Європейський Союз, має всі сертифікати та наявні всі дозволи. Ми виготовляємо якісні меблі з найкращими цінами. Звертайтеся для обговорення деталей співпраці, координати в шапці профілю.